Юрій Левич, Юрій Левич, Юрій Левич, ми вас чекаємо завтра на Народній Раді.
А буде коли?
Буде, буде добре.
Завтра у нас траурний день.
Так, я розумію, Юрій, Юрій Левич, без нічого особистого. Голова Чигиринської народної ради Романенко Павло Іванович. Ми категорично протестуємо проти спроби заміни висуванця Народної ради, висуванця удару, висуванця громади Дісканта Олександра Анатолійовича, який зараз перебуває на посаді голови Чигиринської Р Д А, на е, Островського Олега. Тим більше в такому режимі, в якому це відбувається, утаємниченому, що ми узнаємо на фінальній стадії, вже на завершальній, що, оказується, вже на підписі у Порошенка ця кандидатура, ви розумієте? Тобто, мало того, що погодження не було, навіть повідомлення не було в Народній Раді. Ми представники Майдану, Народна Рада створена на базі, на базі Майдану, фактично. Всі, всі ті, хто пройшов ті буремні дні, от ми є ядро Майдану. Таке, практично таке сімдесят відсотків у нас іменно цих Народна Рада представляє. Тому ми просто ми не очікували подобного, подібного нехтування нашою думкою. Шоковані. Ми не маємо морального права просто. Не для того то Небесна Сотня і загинула на Майдані, і небесні тисячі не для того гинуть зараз в тому жахливому, на тому, на, на Донбасі, що, щоб ми зараз могли спокійно отак сприйняти те, що, що відбувається. Ми не маємо...
А чим вас Островський не влаштовує?
Ну, ви розумієте, громада Чигиринщини, я вам відверто скажу, не сприймає його. На превеликий жаль. Мені, мені особисто були дзвінки і сказали, якщо вже Островського призначать, це люди, от прості люди, говорять, то ви знаєте, як сказали прямим текстом, то, то якогось цигана вже призначте. Оце так. Говорять, ви, от, інші говорять, ви земельного ділка нам. А, а ін, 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 мені навіть дзвонять, говорять, це ви допомогли? Ви ж, ви ж Народна Рада, ви маєте впливати, ви ж е, декларуєте про те, що ви захищаєте конституційні права е, на громади нашої. Так як же ви допускаєте? Вони не розуміють, що ми, це помимо нашої волі, помимо нашого відома навіть відбулося. Тому ми категорично проти взагалі всього цього. Якщо таким чином поступати, то вибачте, а що ж змін... а що ж міняється? Не...